Добрий день, народні репортери. Уявіть, що ваше майно просто знищують. Без попередження, на ваших очах. У таку ситуацію потрапив дніпрянин пан Микола. Микола – власник гаражу, точніше, вже цього порожнього місця, яке залишилось від гаражу. З початку широкомасштабної війни Микола втратив роботу і, відповідно, свій дохід.
Километров от города.
Стало важко.
Пришлось добираться сюда.
З того часу він припинив сплачувати кошти за користування гаражем, а до цього щомісяця вносив 260 гривень до міського бюджету.
Я приехал, его частично уже спиляли.
Одного ранку без попередження у своїй манері представники міської ради огородили майно стрічкою, вдерлися у гараж, викинули особисті речі чоловіка, наче це не потріб, та демонтували його. Це вулиця Тероборони, колишня Молодогвардійська.
Позвонил сосед, сказал о том, что мой гараж сносят. Мне пришлось, я был за 100 километров от города, пришлось добираться сюда. Я приехал, его частично уже спиляли. На каком основании сказали о том, что он подлежит сносу, так как, получается, я не заплатил вовремя за гараж. Достался, получается, у меня отец был инвалид, он получил этот гараж, государство тогда дало. Ну, вот по документам, то, что у меня находится с 90-го года, он был оформлен на моего отца.
Ви переоформили гараж на себе?
Да, я переоформил, я же говорю о том, что я даже без понятия, что мне делать дальше.
Згідно з рішенням міської влади, людей повинні заздалегідь інформувати про демонтаж споруди через засоби масової інформації. Питання, через які? Де перелік цих ЗМІ? Коли списки мають оприлюднювати? Фізично людина не може моніторити усі інформаційні джерела.
Я когда задал вопрос, есть ли у вас решение суда, у нас есть решение исполкома. А исполком — это что, судебная инстанция? Это не судебная инстанция. Потому что вы поломали, попиляли замки болгарками. Вы поломали это, выбросили имущество. Не коммунальная машина, это коммунальная. Было две машины. Одна была «Газель», а другая, по-моему, ну, тоже типа «Газели». Люди рабочие, откуда они, что. Одно единственное, что меня удивило, что была муниципальная варта.
Позвонил сосед,
За словами пана Миколи, під час демонтажу були присутні працівники інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради.
сказал о том, что мой гараж сносят.
Частіше за все, на таких насильницьких заходах комунальники чинять свої дії під захистом комунального підприємства «Муніципальна варта».
Мне пришлось, я был за 100 километров от города, пришлось добираться сюда, я приехал, его частично уже.
Це силовики, які наче повинні здійснювати громадський контроль та слідкувати за порядком у місті, а натомість кришують розбої.
Справа в тому, що воєнний стан зовсім не зупиняє обов'язок сплачувати за ці гаражі. Тобто в нас в міській раді було прийнято рішення, що під металевими гаражами знаходиться земля міста, громади, тож за неї треба сплачувати оренду. А якщо її не сплачувати, то настають певні наслідки. Приходить міська влада в вигляді там своїх комунальних підприємств, благоустрія чи хто там приходить, і зносить ці гаражі. В мене двояке відношення до цього. Ну, по-перше, гараж все ж таки, хоч і знаходиться на міській землі, однак це є власністю громадянина, тому його зносити можливо виключно при наявності рішення суду. І якщо рішення суду немає, то зносити його не можна.
Під час знищення майна представники інспекції з питань благоустрою посилалися на рішення міської ради. Наприклад, в одному з таких рішень налічується більше 200 гаражів і різних споруд з адресами, які потрапили під демонтаж. Це війна, яку веде міська влада зі своїми ж мешканцями. Продовжуємо. І не оминає нашу область тема вирубки дерев. У Криворізькому районі на Дніпропетровщині чорні лісоруби знищили близько 2000 дерев на загальну суму збитків майже в 11 мільйонів гривень. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція Придніпровського округу. Інцидент стався на території Новопільської сільської ради. Зловмисники вирубали 1819 дерев різних порід. Матеріали направили до правоохоронних органів. В даний час за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Ваші спостереження з обласного центру. Нове джерельце помітили дніпряни у центрі нашого міста.
Ну что, так должно быть? Какая-то серьезная ситуация. Тут и люка нет. А вода сочится. Да. Днепр, Воскресенская, 16.
На вулиці Пастера впало дерево. За повідомленням очевидців, до приїзду комунальників дерево лежало там 2 дні. І тиждень не може минути без нових проваль у місті. На цей раз перехрестя вулиць Воскресенська та Старокозацька. Мешканці пишуть, що це, мабуть, новий прохід до метро з'явився. Також ви стали свідками, як у Дніпрі ремонтують одну з доріг у середмісті. Ямковий ремонт по-дніпровськи. Не гарантуємо, що надовго.
Ламать не строить.
Роботи. Отак от, отак, трамбуємо, трамбуємо, мальчики, давай, давай.
Сейчас укатаем мед.
Поїхали.
Просто мед. Свіжий мед.
На вулиці Каруни трамвай зійшов з рейок, ніхто не постраждав. Продовжуємо випуск темою небезпечних прогулянок. Дітлахи з Дніпропетровщини вже розпочали купальний сезон. Попри те, що сонечко ще оманливо, а вода крижана, діти надзвичайно ризикнули.
Быстрее начал считать.
Дети открыли купательный сезон на Золотых Песках. Поздравляю всех с началом весны.
У минулому випуску ми розповідали про щорічні наміри мешканців області підпалити сухостій. І у цьому році вже були перші випадки, а протягом тижня вони повторилися. І не один раз. Підпал очерету у Синельниківському районі, а також на Криворіжжі. В нашому регіоні вогнеборці ліквідовують займання в екосистемах, рятуючи людські оселі від вогню. Наприклад, лише протягом доби 14 березня у багатьох громадах нашого регіону горіла суха трава, очерет та сміття. Рятувальники Дніпропетровщини б'ють на сполох через численні пожежі в екосистемах та закликають людей не підпалювати сухостій. Такі пожежі влаштовували у Петриківській, Синельниківській, Нікопольській та Слобожанській громадах, у Павлограді і Марганці. Будьте відповідальними, допоможіть зберегти від вогню наші родючі землі. Також нагадуємо, що самовільне випалювання рослинності або її залишків тягне за собою накладення штрафу, а при значних розмірах завданої шкоди настає кримінальна відповідальність. Наостанок випуску хочеться поговорити про добре, про кохання і жагу до життя. Станіслав та Олена разом потрапили під мінометний обстріл на Донеччині на початку березня. Станіслав втратив руку, отримав важке поранення живота. Олені поранило ногу та уламками уразило шию. Але жінка дивом змогла витягнути коханого з-під обстрілу. Неймовірну історію порятунку двох закоханих розповів генеральний директор лікарні Мечникова Сергій Риженко. Досвідчені хірурги провели операції. Зараз Олена на візочку, Станіслав залишається в реанімації. Вони можуть розмовляти безперервно та кохати найбільше у світі. Любов перемагає, життя перемагає, ми перемагаємо. Бережіть себе та своє життя і піклуйтесь про Україну, родину та про своїх близьких. З вами був Народний репортер. Побачимось наступної п'ятниці.